У четвертий день тижня у рубриці «Прихисти пухнастика» розповідаємо про безпритульних тварин, лікуванням і прилаштуванням до родин яких займаються волонтери горішніх плавнів за підтримки ветеринарних клінік міста. Днями до центру тимчасової перетримки безпритульних тварин підкинули кішечку. Знайшли її волонтери, випадково помітивши у літньому вольєрі незнайомі злякані очі. Кішка одної з найпопулярніших порід – британка. У літньому вольєрі її невідомий зачинив морозною погодою без їжі і води. Вік кішки волонтерам встановити важко, однак гадають, що їй близько років чотирьох. Очевидно, що була домашньою, до лотка навчена, стерилізована. Волонтери терміново шукають їй дім, адже кішка не звикла мешкати поряд із іншими чотирилапими. Пухнаста злякана, але лагідна. До тих, хто їй припадає до душі, вона лащиться і муркочить. Ще один чотирилапий у минулому мав домашнє життя. Сніжок, Васька, або як його ще називають, Білий. Так його найменували самі містяни. Вуличне життя розпочав на початку минулої осені. Волонтерам одразу стало зрозуміло, що кіт домашній, адже був надто чистим. Добрий, лагідний, ручний. Оселився біля одного з магазинів міста. Волонтери розповідають, що багато містян його знали і підгодовували. Котик завжди поводився чемно, заходив до магазину погрітися, не шкодив нікому і кожному, хто пригощав його ласощами, дякував. На відео контраст вигляду кота домашнього і кота вуличного, а саме яким був і яким став чотирилапий. Нещодавно потрапив у бійку з іншими котами, через що ледве не залишився без ока. Волонтери, помітивши його у такому стані, одразу забрали на лікування до ветклініки. Тож, хто охоче допомогти волонтерам із коштами на лікування, можете це зробити, звернувшись за номером телефону, зазначеному на екрані, або завітавши до ветклініки «Кіт Бегемот». Взагалі ж, з вулиці, потрапивши на лікування до приміщення ветклініки, одразу стало зрозуміло, що кіт привчений до лотка. Його пролікують, стерилізують і, на жаль, якщо не знайдуть господаря, кіт залишиться на вулиці. Шукає господаря і цуценя Гільза, їй близько шести місяців. Волонтери запевняють, що у дорослому віці дівчинка буде не надто великого розміру, зможе мешкати навіть у квартирі. Щеплена, має паспорт і чип, стерилізована. Чипування котів та собак – це процедура вживлення під шкіру мікрочипа з індивідуальним номером. Цей номер зазвичай вклеюється до всіх документів собаки, родоводу, ветеринарного паспорту, тестів та сертифікатів, інших документів. Чип знадобиться у випадку необхідності ідентифікації тварин. Просканувавши його, можна буде знайти контактну інформацію та повернути вихованця власникам. Сподіватимемося, що під час зваження всіх за та проти хтось таки прийме рішення потоваришувати із цією малечею. Господар, знайдися! Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.